Виконуємо вправу 11 до параграфа 11 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентації PowerPoint 2019. Відкриємо PowerPoint. Вибираємо «Нова презентація». На першому слайді, там де заголовок слайда, введемо назву презентації. Клацаємо лівою кнопкою миші в дане поле і вводимо з клавіатури. Нехай назва буде «Мій котик Мурчик». Під заголовок слайда введемо презентація учня або учениці 5 класу та прізвище ім'я. Натиснемо клавішу Enter, щоб перейти на новий рядок. Створимо ще один слайд. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Слайди» натиснемо «Створити слайд». В заголовок слайда введемо текст «Розваги Мурчика». А там, де текст слайда, запишемо «Мурчик полюбляє гратися із м'ячем та клубком ниток». Створюємо ще один слайд. В заголовок слайда запишемо «Раціон Мурчика». А текст слайда буде те, що їсть Мурчик, а саме ковбаса та сметана. Створюємо четвертий слайд, де напишемо «Дякую за увагу». І текст слайда буде «Я і мій кіт Мурчик бажаємо вам гарного дня». Давайте переглянемо презентацію. Переглянемо режими показу слайдів. Для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів» та вибираємо спочатку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, клацаємо лівою кнопкою миші.
Щоб вийти з показу слайдів, також клацаємо лівою кнопкою миші. Тепер збережемо дану презентацію. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, натискаємо огляд. Я буду зберігати у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі. І ім'я презентації буде Вправа 11. Зберегти. Закриємо презентацію, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.